Вітаю, вітаю всіх, дякую, що прийшли. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати надважливу тему, яка назріла не на протязі останнього не місяця, не двох, до якої готувалися в державі дуже тривалий час. Але ряд корупційних скандалів, які відбулися в державі, рішенням Національної ради безпеки України було прийнято рішення щодо ліквідації медико-соціальних експертних комісій. Відповідно до даного рішення було прийнято ряд нормативно-правових актів, ввійшов в дію закон України і відповідно до постанови 1338 1 січня 2025 року проводиться повсякденне оцінювання особи щодо функціонального стану. Тобто особа отримує відсоток втрати працездатності відповідно до того, як раніше встановлювалась перша, друга, третя група інвалідності. Тобто для людей нічого не змінилося. В чому полягає суть реформування самої системи експертизи? З 1 січня цю функцію здійснюють заклади охорони здоров'я і проводять її безпосередньо лікуючі лікарі, які займаються медичною практикою. До 1 січня це здійснювали експерти, які не проводили медичну діяльність. Станом на 1 січня в області організовано на базі 11 закладів охорони здоров'я роботу експертних команд з проведення повсякденного оцінювання функціонального стану особи. Чотири із них – це монопрофільні заклади: Закарпатський обласний клінічний центр кардіології та кардіохірургії, де проводиться оцінювання для пацієнтів, які мають патологію серцево-судинної системи, протипухлинний центр, де проводиться в основному оцінювання пацієнтів з онкологічними проблемами, центр психічних захворювань з психоневрологічного профілю, і на базі центру легеневих хвороб працюють експертні команди з проведення оцінювання патології пацієнтів, які хворіють на туберкульоз та легеневу патологію. Окрім того, у семи закладах охорони здоров'я працюють багатопрофільні експертні команди. Одна в надкластерному закладі, на базі якого, до речі, ми сьогодні з вами знаходимося, це Закарпатська обласна клінічна лікарня імені Андрія Новака, і шість кластерних лікарень на території Закарпатської області. Якщо почати з межі нашої території, межі Закарпатської області і Івано-Франківської, це Рахівська районна лікарня, де працює команда експертів, Тячівська районна лікарня, Виноградівська районна лікарня і Мукачівська районна лікарня. Окрім того, на базі міста Ужгорода цю функцію здійснює також Ужгородська багатопрофільна міська клінічна лікарня.
Кожен заклад сформував команду експертів, які здійснюють даний напрямок роботи. Що нового? Чим відрізняється медико-соціальне проведення експертизи повсякденного оцінювання від роботи медико-соціальної експертної комісії? Основний принцип – це те, щоб ми мінімізували корупційну складову і мінімізували людський фактор. Тобто на сьогоднішній день йде знеособлення як членів команди, тобто ми не знаємо, коли хто буде проводити оцінювання, так члени команди не знають, кому вони будуть проводити оцінювання до моменту безпосереднього проведення роботи. Вибір команди здійснюється автоматичним шляхом. Вони знають, що відповідно до профілю пацієнта кожен раз створюється інша команда. І щоб було розуміння, що це не є якийсь сталий склад лікарів, який приходить на роботу для проведення цієї функції. Це є лікарі, які приходять на роботу за своїм основним місцем, це відділення, там, чи це пульмонологія, чи це кардіологія, не має значення. Вони виконують свої повсякденні функції, і в момент, коли надходить справа до закладу для проведення оцінювання, автоматично проводиться відбір в залежності від патології пацієнту, і їм повідомляється, що на 12 чи на 13 годину потрібно спуститися в відповідний кабінет, і вони повинні провести оцінювання одного, двох чи трьох пацієнтів, яких саме вони не знають. Тобто, таким чином це спрощує трошки систему роботи. Ну, для лікарів лікуючих, звичайно, це додаткове навантаження, але це на процесі становлення. Я думаю, що на протязі першого кварталу ми всі абсолютно війдемо в систему, тому що це є нова система із своїм інтерфейсом, до якої потрібно привикнути. Але це питання часу, я думаю, це все відшліфується. Наразі щодо для пацієнта. Для пацієнта є основним це лікуючий лікар, який формує пакет документів. Пакет документів значно зменшився. Форма 88, яку оформляли при скеруванні на МСЕК, відмінена, її не потрібно. Пацієнт подає через свого лікуючого лікаря безпосередньо тільки документи, які засвідчують особу, ідентифікаційний код і ще якісь, які надають йому особливого статусу, там, чи це він був до того визнаний особою з інвалідністю внаслідок трудового каліцтва, чи з дитинства, тобто він надає тільки ті підтверджуючі документи і всі медичні документи, які підтверджують його функціональний стан. Все. Ніякі додатково направлення, скерування не потрібно. Не потрібно додатково проходити огляд на комісії ЛКК, який був обов'язковий до цього моменту. Документи в електронному варіанті скеровуються на комісію, адміністратор опрацьовує їх і Також цифровий варіант скеровує пацієнту або лікуючому лікарю, якщо у пацієнта немає електронної пошти, коли він повинен з'явитися для проведення оцінювання. Ще один позитивний момент, який я вважаю, це є дуже важливо, я хочу, щоб почули ви мене, донести це до наших телеглядачів, користувачів вашими виданнями, це те, що більше 50% пацієнтів на сьогоднішній день не повинні проходити освідчення очно, тобто вони це все можуть зробити заочно. Практично вся група пацієнтів з онкологічними захворюваннями може проходити його заочно. Тобто процедура відбувається наступним чином. Пацієнта встановлено діагноз, він проходить лікування, діагноз верифіковано, він має право на проведення повсякденного оцінювання, лікуючий лікар формує пакет документів, повідомляє про це пацієнта, документи відправляють на розгляд експертної команди, експертна команда розглядає, приймає рішення і відправляє відповідно своє рішення в органи в пенсійний фонд чи відповідно в управління соціального захисту, якщо у пацієнта немає стажу роботи. Все. І його вже повідомляють тільки вже чи пенсійне, чи управління соціального захисту про те, що йому потрібно звернутися, і повідомляють про те, що йому оформлено ту чи іншу форму виплати, забезпечення відповідно до визначеного статусу. Це стосується також пацієнтів з туберкульозом. Вони всі практично проходять заочно. Всі стани, які передбачають анатомічні дефекти, дефекти внаслідок вродження, внаслідок травми і так далі, вони також всі проходять заочно. Тобто про якийсь колапс роботи експертних команд, враховуючи, що їх стало значно більше, ніж до того було медико-соціальних експертних комісій, і враховуючи те, що більшість пацієнтів має право проходити освідчення заочно, то це має робитися автоматично, і пацієнти це не повинні відчути якийсь дискомфорт. Але ми розуміємо, що ми всі учимося працювати в новій системі, і на той випадок, коли виникають якісь питання, працює гаряча лінія Міністерства охорони здоров'я, гаряча лінія Департаменту охорони здоров'я. Телефони я вам надам, куди можна звернутися, уточнити будь-які запитання. Звичайно, наразі всі турбуються про те, що буде із справами, які передаються, де вони, чи вони не пропадуть, чи щось з ними не станеться, нічого з ними не станеться. Наразі я хочу передати слово Надії Павлівні Савицькій. Вона саме зараз опікується тими питаннями, що особи, які отримали, були оглянуті на медико-соціальними експертними комісіями до початку реформи. Якщо якісь залишилися невирішені питання, комісія ще на протязі 2 місяців проводить процедуру ліквідації, але роз'яснення пацієнтам вони можуть надати відповідно до тих справ, які вже були проведені.
Дякую. Станом на 1 січня 2025 року обласний центр медико-соціальної експертизи припинив свою діяльність шляхом ліквідації. На заміну 10 медико-експертним комісіям визначені нові експертні команди, які функціонують в закладах області. На даний момент триває процес передачі усіх архівів, усіх облікових форм, усіх бланків суворої звітності. Всі вони будуть скеровані у відповідні заклади, де функціонують експертні команди. Також ще додам, що вся матеріально-технічна база обласного центру медико-соціальної експертизи передана в користування експертним командам. Станом на 25 грудня 2024 року обласний центр медико-соціальної експертизи оглянув усіх осіб, які звернулися до нас з метою визначення статусу особи з інвалідністю.
Якщо можна, то я добавлю просто єдине, що ми одна з небагатьох областей в Україні, які закрили всі справи до 1 січня 2025 року. Тобто в нас немає ніяких боргів, ніяких хвостиків. Тобто всі справи розглянуті, і ми наразі спокійно вже працюємо в новій системі. Тобто ми вже не використовуємо паперові варіанти, ми все абсолютно використовуємо тільки в цифрових варіантах. Але я ще раз, якщо у когось є якісь запитання, ви можете звернутися, ми надамо роз'яснення, як діяти далі в тій чи іншій ситуації. Дякую. Далі у нас є Юрій Юрійович Яцина, це багатопрофільна клінічна лікарня імені Андрія Новака, де працює найбільше команд експертних. Вони вже стартували, як стартували всі по області. Хоча великого напливу пацієнтів ми ще не відчуваємо, можливо, це якась боязнь ще і в самому формуванні пакету документів лікуючих лікарів, але ми вже стартували. Прошу, Юрій Юрійович, як
Ну, справи? Щодо створення наших команд, у нас дійсно сама велика кількість, ми їх маємо 10. Команди пов'язані з різними вузькопрофільними спеціальностями, які відповідно відповідають статусу нашого закладу надкластерного. Розміщення команд і відповідних приміщень, де буде проводитися оцінювання, знаходиться у віддаленому підрозділі госпіталі інвалідів війни та учасників ліквідації на ЧАЕС. Там виділені приміщення з дотриманням усіх питань інклюзії і всіх інших вимог, які вимагаються згідно нормативних документів. Команди сформовані, працівники працюють, адміністратор. Ну, отримали ми на даний час три справи. Ми їх почали розглядати. Ну, процес він, знаєте, так кажуть, як гребля. Вода пре, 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 а потім ся прорве. Ну, і воно піде, звісно, і будемо мати відповідно їх більше, і відповідно будемо мати і роботу. Ну, як Люба Іванівна сказала, для нас це нове, для закладів охорони здоров'я, для наших лікарів це нове.
Ну, я так нашим колегам на нарадах сказав, що ми тяжко йшли в реформу охорони здоров'я. Для нас то було таке щось космічне. Ну, ми тут ту греблю прорвали, і вся, як кажуть, робота стала на свої міста. Потім у нас був ковід, теж нас шарахнуло, як грубо таким некрасивим, може, словом по голові. І ми з того також вийшли, ми справилися з тою роботою, організували правильно. Ну, потім почалася війна. Теж організувалися, лікуємо військових успішно і всі питання якісно виконуються. Ну, а зараз у нас ліквідація МСЕК і створення команд. Ми також з цим питанням справимося. Ну, населення має порозуміти, що деякі можуть бути моменти в плані організації не так роботи, як оцінювання, тому що ми, як Люба Іванівна казала, учимося в ракурсі роботи, нової роботи, тому що дійсно лікарі працюють на основних роботах, вони будуть додатково оцінювати. Ну і якщо буде у нас піде оплата НСЗУ, ми зможемо їм навіть доплачувати за їхню додаткову роботу. Надіємося на позитив, ми оптимісти. Слава Україні!
Ще є запитання?
Два запитання якраз по поводу оплачування лікарів, додаткове навантаження, чи оплачується. А друге питання, що робити, куди звертатись пацієнту, якщо не задоволений рішенням новостворених експертних
Якщо з вашого дозволу, якщо можна, то я відповім на дане питання.
Секундочку, тільки ми тільки переставимо мікрофон.
Ага, добре. Перше питання.
А що такі слабі мікрофони у вас, що не чути?
Чи оплачується додаткове
Все чути.
Так, ага.
навантаження?
Пересувають.
Так, звичайно, робота буде оплачуватися. Ну, взагалі, щоб ми мали розуміння того, що з того часу, як стартувала реформа, у нас не діє єдина тарифна сітка, і в більшості закладів охорони здоров'я оплата здійснюється відповідно до виконання своїх функціональних обов'язків. Чим більше лікар працює, тим більше він повинен отримувати. Звичайно, лікарі, які залучені до проведення оцінювання, вони мають отримувати додаткову оплату. Така вимога і Міністерства охорони здоров'я, і Національної служби здоров'я. Розроблені додаткові коефіцієнти. Юрій Юрійович наразі не знає, і я не знаю, скільки це буде додаткових надходжень, але це буде більше, і як обіцяли наша вертикаль влади, що ми будемо приємно здивовані. Дуже сподіваюся, що воно так і буде. Кожна робота повинна бути оплачена, це однозначно. У випадку незадоволення прийнятим рішенням експертних команд, пацієнт має право звернутися до центру проведення повсякденного оцінювання особи. Це є у нас місто Дніпро і Вінниця. Науково-дослідні інститути, які будуть проводити розгляд справ і при потребі госпіталізація в заклади для проведення оцінювання. Для термін, який може подати особа оскарження, становить 10 днів. На протязі 10 днів повинен подати скаргу, може сам особисто подати скаргу, може подати через лікуючого лікаря. Ще раз акцентую, тут є основний лікуючий лікар. І, в принципі, якщо складається враження, що встановлює групу інвалідності, встановлювала, вірніше, групу інвалідності медико-соціальна експертна комісія. Насправді це є лікуючий лікар, група спеціалістів, які вели пацієнта і в випадку наявності нього стійкої втрати працездатності скеровували на медико-соціальну. Вони або констатували, або заперечували, або приймали відповідне рішення. Тут лікар, він бачить, що пацієнт має певні ознаки непрацездатності і тому скеровує, тут же експертна команда, це вже є колегіальний орган, теж підтверджує або спростовує. Як правило, це має бути підтвердження, бо якщо буде багато спростувань, будуть питання до того лікуючого лікаря. Зрозуміло. Це тому, що наразі ми прекрасно розуміємо, своєчасність обстеження електронна система фіксує, прийняття рішення щодо лікування електронна система фіксує. Мало того, працює вона досить цікаво, я мала не так багато часу, щоб вникнути. Є чіткі виставлені червоні прапорці, коли що можна робити, що не можна робити. Знаєте, поняття таке, що пацієнт має бажання це зробити чи це зробити, не тільки те, що підтверджує або спростовує функціональний стан, або впливає на результат реабілітації, лікування і так далі. Тільки в такому випадку. Тобто лікуючий лікар, він бачить, що пацієнт має ознаки стійкої втрати працездатності, і він скеровує документи. Скеровує документи, і більше 50 випадків не потрібно пацієнту взагалі нікуди йти. Це є дуже добре. Тому нічого суттєво не змінилося. І ще одне дуже важливе – екстериторіальність. Наразі ми вже не маємо сімейних лікарів по місту прописки. І це є дуже добре. Ми де хочемо, там контрактуємося, і лікар займається нашим здоров'ям сімейним. Тут така ж сама ситуація. Я можу лікуватися, чи будь-який пацієнт в лікарні імені Новака і піти на оцінювання у Львів, відправити документи, йому проведуть оцінювання. До речі, Юрій Юрійович не озвучив на минулому цього тижня, здається, в середу чи вівторок, експертна команда прийняла на розгляд.
Дві справи.
Ну, за одну я точно знаю, гематологічна команда мала розглянути справу з міста Києва. Ну, були документи неналежним чином оформлені, була повернута на доопрацювання, але, тобто, лікар дивиться, а де працює експертна команда по гематології.
Да.
От працює в Ужгороді, у Львові, там ще десь, куди відправимо? Ну, в Ужгород, там нема великої черги, взагалі черги немає у нас. Відправляємо туди. Якщо б було все гаразд, рішення би було прийнято заочно.
З тим діагнозом, який скерував лікуючий лікар, не зовсім правильно, пацієнт не підлягає заочному освідченню. Це одне питання. Друге, не був повний комплект документів. Відправили на доопрацювання, вже далі за лікуючим лікаря пацієнта. Не потрібно боятися. Звичайно, будуть повернення спочатку документів, тому що, знову ж таки, це перший раз іде. Але система дуже чітко працює, якщо її відкривають, то ага, такий шифр захворювання, підлягає от така, який відсоток втрати працездатності, таке то, до нього є підтвердження то-то, то-то, виписки з такого, з такого, з такого закладу. В тому закладі можна підняти ту історію хвороби. Тобто лікар бачить все. До цього, на жаль, коли наші колеги з медико-соціальної експертної комісії дивилися тільки паперові варіанти, вони не мали доступу до електронних систем. Тобто наразі воно працює так і в європейських країнах. Я думаю, що воно відшліфується і буде все гаразд.
Я не знаю, чи Любов Іванівна наголошувала, що сам маршрут пацієнта набагато зменшився в зв'язку з тим, що, пам'ятаєте, було раніше, обов'язково треба там 3 місяці лікуватися для того, щоб... І плюс для нас, лікувальних закладів, це дуже хороша річ. Чому? Тому що ми подеколи змушені були госпіталізувати пацієнтів для того, щоб отримати виписку з історії хвороби, тому що без неї не може йти пацієнт на МСЕК, і мінімум 2, і мінімум 3. Ну, такі були, знаєте, трошки неправильні речі, які зараз вони нівельовані, слава Богу.
Щодо освідчення військових, дуже важливе питання. На жаль, випустили, мої колеги випустили. Ну, військові – це пріоритет номер один, і, звичайно, їх розглядати будуть позачергово, але пакет документів повинен подаватися. Тут також скоротили маршрут пацієнта. Пацієнт проходить військово-лікарську комісію в шпиталі, і військово-лікарська комісія має право, не має, це обов'язок уже її, створити електронне скерування на розгляд команд. Тобто, знову ж, військовий нікуди ходити не має, ніякі передачі його до сімейного лікаря, до профільного спеціаліста, так далі, до госпіталю.
До госпіталю там, да.
Оглянули, встановили стійку втрату працездатності, чи відсотки втрати працездатності, чи ще щось. Ну, по діагнозу він підходить, електронне скерування, всі документи на комісію. Все.
Запитання можна? Тетяна Сенько, Прямий. Уточніть, будь ласка, такий, чи будуть працювати нові мультидисциплінарні команди в межах цієї реформи, чи все ж таки це будуть працювати ті ж самі старі працівники МСЕК? Дякую.
Питання, яке хвилює всіх, ні. Ні. До складу експертних команд не включені працівники МСЕК. Прямої заборони щодо працівників МСЕК немає, в принципі, ми їх можемо включати в роботу експертних команд, Якщо вони готові, ви ж розумієте, що вони повинні працювати і мати не менше року стажу практичної роботи лікаря. Якщо вони працювали тільки в команді, тільки в медико-соціальній експертній комісії і не працювали за сумісництвом, то вони не можуть переходити працювати в експертні команди по цій вимозі кваліфікаційній. Це одне. Друге, це чисто етичні причини, із-за яких ми не рекомендували би приймати їх на роботу. Але повірте, в складі цих експертних комісій медико-соціальних було багато і порядних, і гарних людей. І, в принципі, в мене до наших медико-соціальних експертних комісій великих претензій не було. То щодо голів медико-соціальних експертних комісій є пряма заборона щодо роботи експертних команд.
А скажіть, будь ласка, ви сказали, що всі справи, які були минулого року, так, вони всі закриті.
Так.
А ви можете сказати, скільки таких справ було?
Багато було, десь 5 тисяч, можливо, і більше.
Ну, багато.
Так.
Надія, може, Павлівна чіткіше знає цифру, від 5 до 7 тисяч десь так. В основному в рік проходило через наші всі комісії.
Скажіть, будь ласка, а є якийсь часовий проміжок, там, скільки повинна тривати комісія? В мене особисто є не в Закарпатті знайомі, от військові, які з вересня проходять цю комісію і ніяк її не можуть пройти.
Ну, я би тут...
Тобто, що робити в такій ситуації?
Питання дуже класне питання і дуже болюче питання, і питання, яке мене інколи виводить, вибачте, з рівноваги. Тому що військовий не повинен чекати ніде, його повинні оглядати позачергово. І ми над цим працювали на протязі останніх місяців. І Надія Павлівна, я їй вдячна за те, що вони додатково створювали робочі місця і для того, щоб освічувати військових своєчасно. Тому ми і не мали черг. Ми зробили різні ротації, військових забирали виключно на обласну контрольну комісію, де працювали кращі фахівці, тому черг і немає. Ті регіони, де були сформовані черги, вони передали ці всі справи для роботи експертних команд, і експертні команди наразі їх завершують. Повірте, дуже важко допрацьовувати те, що робив хтось до того інший. Тому наразі в інших регіонах є з тим певні проблеми. Я думаю, потихеньку вони їх закриють, але це є їхні, це є не наші. В нас таких справ немає. Щодо проміжку часу, на протязі якого повинно бути прийнято рішення. Пацієнт подає документи для оцінювання в експертні команди. Вимога наша – прийняти рішення в той же день. Якщо все гаразд з документами, якщо не потрібно хворому проводити додаткові обстеження для прийняття рішення, то він в цей же день отримує результат. Якщо є потреба, його скеровують на дообстеження в одне з профільних відділень закладу, який надає певний вид допомоги, але це обстеження не повинно тривати більше місяця для прийняття рішення.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, ще таке питання. Ну, ми бачили, правоохоронці давали інформацію про те, що лікарі в тому числі видавали фальшиві довідки про проходження комісії. Що з тими лікарями, проти яких відкриті кримінальні провадження? Чи вони звільнені, чи їм видали якесь дисциплінарне, якась догана? От, що з ними? Що з такими працівниками?
Винуватість, як і невинуватість, повинна бути доведена в суді.
Ну, хоча б на час розслідування, давайте так.
Вилучення певні підозри, які були вручені, це ж не секрет, ви всі ж про це знаєте. За ними повинна слідувати наступна постанова: відсторонення від роботи чи не відсторонення. Якщо такої постанови немає, то ми не маємо права ні притягати до кримінальної відповідальності, ні відсторонювати від роботи. Коли є рішення суду, що підлягає відстороненню, то відсторонюється. На сьогоднішній день по жодному з медичних працівників Закарпатської області такого рішення прийнято не було. І це мене радує.
І чи маємо таку цифру? От, по Україні пишеться в онлайн-виданнях, а по Закарпаттю за час війни наскільки збільшилося число інвалідів? Чи маємо таку цифру?
Маємо, і я, до речі, сама поширювала досить активно це, коли почалися ці всі мови, перемовини про щодо ліквідації МСЕК. Ну, я рада, що наш МСЕК був в аутсайдерах. Ми були на 16-му місці тільки в області щодо кількості первинного виходу на інвалідність. Більше того, ми провели вже аналітику за минулий рік. Ми маємо мінус 500 осіб у порівнянні з попереднім роком. Пік у нас був у 2022 році, і це зрозуміло, тому що тут проходили переосвідчення дуже багато вимушено переміщених осіб, тим більше було знято заборону освідчення за місцем проживання, тобто хто де міг, там проходив освідчення. Дуже багато було освідчення дистанційних із-за кордону, в тому числі, тому що діяла норма постанови. У 2023 році це трошки прийшло вже, вийшли інші директивні документи, були певні обмеження. Рівень інвалідності почав зменшуватися, первинний саме. Рівень інвалідності почав зменшуватися, і на сьогоднішній час ми, ну не скажу на сьогоднішній день достеменно, але на жовтень місяць ми були у другій десятці, ну, 16 місце рейтингове.